Майстер-класи з гончарства для дітей організовує Максим та Тетяна Біньковські з міста Бар. Сьогодні заняття проводять для 8 барчан. Вік учасників від 6 до 12 років. Як працювати з глиною за гончарним колом вчиться 11-річний Максим.
Ми її розминаємо, робимо невеличку ось таку кульку. Зазвичай, скільки нам потрібно для певного виробу. Ну, найкраще ось для невеликого кухлика підійде. Перше ми маємо гарно, міцно причепити.
Аби глина була пластичною і набула форми горняти, її потрібно зволожувати, каже майстер Максим.
Не можна залишити і завтра доробити. Все необхідно зробити з першого разу, ну і бажано чим пошвидше, тому що глина набирає води, вона буде дуже м'яка, якщо ми її залишимо. А якщо вона просто буде стояти, вона засохне і далі працювати з нею не буде можливості.
Кілька хвилин і горня готове. Тепер його потрібно зробити гладеньким та оздобити. Для цього майстер використовує спеціальне приладдя.
Гончарні ножі, стеки, ну, на зразок ось цього невеличкого. Якщо у нас виріб невеличкий, нам не необхідно. Ми використовуємо різної форми стеки. Ось, наприклад, для того, щоб ми зробили, можемо зробити ось тут полосочку, рівненьку рисочку.
Готове горня учасник майстер-класу Максим показує Суспільному, каже, його подарує мамі.
Мені сподобалось працювати з глиною, ніби як пластилин. Виготовлення, центрування і створення форми.
Перед тим, як користуватися горням, воно має тиждень сохнути, а ще пройти кілька етапів випалювання та обробки, розповідає гончар Максим Біньковський.
Сьогодні стоїть вертикально. Десь дня через два можна перевернути. Він стає світліше, світліше і набуває взагалі світлого такого кольору. І перший випал відбувається при 960 градусах. Тоді відбувається, окрім фізичного висихання, оцього вижарювання, відбуваються хімічні процеси випаровування хімічної води і перекристалізація самої ось цієї структури. Останній етап ось таких, наприклад, розписаних барських чашечок – це покриття ось цим склом, тобто поливою.
Наймолодші учасники майстер-класу виготовляють українську іграшку – фігурку коника. І з цим їм допомагає мисткиня Тетяна Біньковська.
Починаємо ліпити з простеньких фігурків, плоскі іграшки. А сьогодні ми спробуємо зліпити саме барського коника, який ми будемо ліпити з одного шматочка.
Працювати з глиною цікаво, каже семирічна Маргарита. Суспільному показує коника, якого зліпила на майстер-класі.
В нього є грива, вушка і хвостик.
Глиняного кота зліпив шестирічний Данило.
Я зліпив котика, бо в мене був вдома котик Барсик.
Майстер-класи проводять, аби залучити молодь до відродження барської кераміки, розповідає Тетяна Біньковська. Заняття платні, одне 100 гривень. Гроші йдуть на витратні матеріали, каже мисткиня.
Майстер-класи проводяться два рази на тиждень по годині. Дітки приходять, є можливість попрацювати, старші працюють на кругові гончарному, а ми збираємо більшу групу дітей молодших, вони працюють, саме ліплять. Відродження, збереження є дуже важливим для нас і для нашої місцевості.
Цьогоріч на початку квітня барська кераміка традиційного орнаментального розпису внесена до переліку елементів культурної нематеріальної спадщини Вінниччини. Про це Суспільному розповів директор громадської організації «Народний музей барської кераміки» Роман Григор'єв. Також пояснив, у чому її особливість.
Найголовніше – це біле тло, і по білому тлі орнаменти, розписи саме зеленим, вохристим, брунатним, жовтим кольорами. Таким брендовим зображенням саме барської кераміки був птах на гілці, ми кажемо, на яблуневій гілці. Барська кераміка має таке глибоке коріння, вона взагалі пов'язана з засновницею нашого міста, польською королевою Боною Сфорцею, яка ще у 16 столітті з своєї рідної Італії привезла майоліку саме в наше місто Бар, а місцеві жителі, побачивши майоліку, це розписний фарфор, побачивши його, вони вирішили і самі його відтворити. Благо було навколо міста багато саме таких копалень глини, багаті поклади глини, і тому наші місцеві мешканці почали, власне, робити свою кераміку. Найбільшу розквіту наша кераміка сягнула в кінці 19-го, на початку 20-го століття.
Глиняні вироби учасники майстер-класу заберуть додому за 2 тижні. За цей час вони мають просохнути та пройти усі етапи обробки. Дітям власноруч зроблені горнята та іграшки з глини, каже Тетяна Біньковська, віддадуть спечені та вкриті поливою. Юлія Вознюк, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.